Годинник з автопідзаводом Forsining Gusto. Годинник виглядає дуже ефектно та легко налаштовується. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку, виймаємо до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо. Так, я витягнула його не до кінця. Трішки більше. Ось як бачимо на відео. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб годинник підзавести додатково вручну, потрібно штифт в закритому положенні, притиснутим до корпусу, прокрутити за годинниковою стрілкою орієнтовно двадцять-двадцять п'ять разів. Чуємо характерний звук, та годинник підзаводиться.